Друзі, чому з усіх своїх правителів росіяни найбільше люблять відвертих маніяків та садистів? Чому національними героями Росії стають лідери, царі та вожді, які вбивали своїх дітей, які варили людей живцем і які знущалися над своїми підлеглими, наприклад, обмотували пальці папером і підпалювали? Сьогодні я хочу розповісти біографії трьох таких керівників: Івана Грозного, Петра І та Йосипа Сталіна. Саме цих лідерів в Росії вважають дуже ефективними. Так їх називає і Володимир Путін. Тож давайте подивимось, ким ці люди були в реальному житті. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Почнемо з Івана Грозного. Цей московський самодержець правив, вдумайтесь, 50 років і 105 днів. Насправді для Росії це рекорд. Довше за Грозного в Росії не правив ніхто. Насправді Грозний був першим московським царем, тому що до того московським князівством керували великі князі. Йому цього титулу було замало, він захотів бути саме царем, і церква висвітила його на царство. Я не буду заглиблюватись в обставини і причини, як все це відбувалося, це тема для окремої розмови. Але давайте подивимось, якою людиною був цей перший московський цар. Батько Грозного помер, коли Івану виповнилось 4 роки. Матір пізніше отруїли. Вихованням майбутнього царя займалися бояри. Тут є дуже цікавий момент. Насправді бояри хлопчика Івана ненавидили, тому що він був спадкоємцем престолу, а бояри, в принципі, ненавидили будь-яку владу, тому що вона могла обмежувати їхні права. Але не виховувати його вони також не могли. Такі були правила. Тому це виховання було в ненависті, і ця ненависть однозначно вплинула на те, яким Іван Грозний став у майбутньому. Саме тоді, у дитинстві, в нього з'явилися дві, насправді, отруйні риси для будь-якої особистості – це несприйняття людей навколо і недовіра до них. Згідно з літописами, ще в дитинстві у віці 8-10 років Іван любить мучити тварин. Наприклад, він кидає котів з вікна високого терему і вже тоді часто відвідує псове полювання. А у зрілому віці Грозному подобається дивитися на те, як людей цькують ведмедями. У віці 15 років в Івана з'являється ще одне жахливе захоплення. Разом зі своїми однолітками він бере коней і їде в місто. Не просто для того, щоб покататися, а для того, щоб давити людей. Ось так просто на конях вони давлять міських мешканців. Насправді вбивство взагалі давалося Івану дуже легко. Він вбивав і своїх друзів, наприклад, тих, які його оточували, і своїх політичних опонентів. Коли Іван стає дорослим, в нього починає прослідковуватися манія переслідування. В 1564 році він збирає бояр з усього Московського царства і оголошує їм, що його насправді оточують вороги та зрадники, які хочуть його смерті. І на тлі всього цього він залишає престол.
Грозний їде, залишивши державу без правління на 4 місяці, а потім примушує просити бояр його повернутися. Коли Іван вертається, він ділить державу на земщину та опричнину. Земщиною керує Боярська дума, опричниною керує сам цар. По факту ця державна територія стає його власністю. Там особливий устрій і, найголовніше, військо, повноваження якого безмежні. Опричники – це кара і страх російського народу. На сідла своїх коней вони вішали відрізані голови людей для того, щоб їх ще більше боялися і люди виконували будь-які накази влади. Крім манії переслідування та величі, у Грозного є і страх отруєння. Їжу та вино він брав тільки з рук своїх опричників В'яземського чи Басманова. В 1569 році відбувається ще одна подія, яка демонструє, ким насправді був Іван Грозний. Саме у цьому році він вирішує, що новгородці вступили у змову з польським королем і оголошує війну. Військо опричників, яке прямує на Новгород, очолює сам Іван Грозний. На своєму шляху він вбиває усіх, хто йому зустрічається, для того, щоб люди не могли сповістити новгородців про те, що до них наближається московське військо. Коли вся ця орда досягає Новгорода, Іван Грозний першим наказує вбити усіх ченців. Їх виводять на площу і забивають палицями, а потім тіла розсилають по монастирях навколо. Опричникам доводиться силою виганяти глядачів на площу, де вже розставлені знаряддя тортур. Новгородську знать розтинають на частини і варять у казанах. Страчують не лише засуджених, а й їхніх близьких та далеких родичів. За різними оцінками, кількість убитих у Новгороді коливається від 15 до 60 тисяч. Ну а тепер давайте подивимось на цю картину. Вона називається «Іван Грозний вбиває свого сина». Впевнений, ви її бачили і добре знаєте. Насправді, ця історія вбивства свого сина – це доведений факт і свідчення того, що в Івана Грозного були напади гніву. Антоніо Посевіно – перший єзуїт, що побував в Москві і залишив записи про Росію XVI століття. З цих записів ми знаємо, що Іван Грозний побив залізним посохом вагітну невістку, бо був розлючений її зовнішнім виглядом. Коли царевич кинувся на допомогу дружині, теж потрапив під гарячу руку батька і був дуже важко поранений у голову і скроню цим же посохом. Це цитата. Через кілька днів він помер. Право – це я, держава – це я, страчувати і милувати – це право також належить тільки мені. Так про себе говорив сам Іван Грозний. І так, в принципі, він і жив. І що найголовніше, більшості росіян це абсолютно ок.
Про першого царя поговорили, тепер давайте поговоримо про першого імператора. Є в російських лідерів такий комплекс, вони дуже люблять називати себе першими. Отже, Петро І, перший імператор Росії. До речі, попри всю цю першість, він був аж 14-ю дитиною свого батька, але першим сином від другого шлюбу. Коли Петру виповнюється 4, його батько, цар Олексій, помирає. Вже у дорослому віці Петро І вирізняється жорстокістю та садизмом. Він абсолютно не терпить критики і нещадний до тих, хто виявляє будь-яку незгоду. Під час змови 1689 року, коли сестра Петра Софія вирішує його вбити, такі в них були сімейні стосунки, він наказує відрубати змовникам руки і ноги до того, як їх обезголовлять. Через 3 роки після повстання стрільців Петро особисто виступає у ролі ката, рубаючи голови сокирою. У 1710 році датський дипломат Юст Юль описує напад люті, що трапився з Петром на тлі алкогольного сп'яніння під час урочистого в'їзду до Москви після перемоги в Полтавській битві. Зблідлий, зі спотвореним конвульсіями обличчям, роблячи страшні рухи головою, ротом, кистями рук і ступнями, цар накинувся на солдата, що провинився, і почав безжально рубати його мечем. Найвища жорстокість Петра І проявилась до сина від першого шлюбу, царевича Олексія. Вихований набожною матір'ю, характером він був протилежністю батькові, замкнутий і слабкий. Насправді Петро І не любив свого сина і навіть не приховував цього. Олексій через усю цю немилість батька вирішив в 1716 році втекти до Європи, але там його наздоганяють і привозять назад царські агенти. Петро І розпочинає слідство проти свого сина і дізнається, що, виявляється, окрім всього прочого, його син ще й писав листи з критикою петровських діянь на адресу духовенства. Його засуджують як зрадника до смертної кари, але свого вироку він так і не дочекається і помре у в'язниці. Ще одна окрема історія – це п'яні витівки Петра. Про них, до речі, багато свідчень. Наприклад, барон Пельниць розповідає про перебування государя в Берліні в 1717 році. Цитую: «Він не пропускає жодного дня, щоб не напитися». Через свою кремезну статуру Петро п'янів дуже повільно, але він любив споювати оточуючих і потішатися з них у п'яному стані. Жертвами злих жартів зазвичай ставали титулована аристократія та старі бояри. Наприклад, за спогадами князя Куракіна, цитата, «людей товстих протягували через стільці, де неможливо пролізти, не зачепившись сукнями та одягом. Речі рвалися, і люди після цієї гри залишалися голяка».
І от розумієте, коли дивишся на все це, то стає очевидним, що розваги Петра є садистськими. В нього була спеціальна палиця для того, щоб бити людей. Він міг видирати зуби своїм слугам чи боярам. Він міг навіть робити операції, тому що думав, що він має право це робити. Ну і просто йому було цікаво різати живих людей. Уявляєте? Цікаво різати живих людей. І що найголовніше, все це не є перешкодою для любові росіян до цього психічно нестабільного персонажа. Тепер поговоримо про радянську добу і великого вождя народів Йосипа Сталіна. Насправді в нього один раз запитали, чи порівнював він себе з Петром І. І він заперечив, сказав, що ні, не порівнював. А от щодо Івана Грозного Сталін відгукувався абсолютно позитивно. Ось в мене є цитата. Мудрість Івана Грозного полягала в тому, що він стояв на національній точці зору та іноземців у свою країну не пускав. От за що його любив Йосип Сталін. Отже, ким був цей лідер, який вбив, до речі, мільйони тих самих росіян, але якого ж ті самі росіяни продовжують боготворити? Йосип Джугашвілі, справжнє ім'я Сталіна, народився у дуже бідній родині. Його батько Віссаріон був шевцем. Він постійно пиячив та бив дружину і сина. Друг Сталіна з дитинства Давид Мачаваріані згадує: був випадок, коли маленький Сосо спробував захистити матір від побиття батька. Він кинув у нього ніж і кинувся навтьоки. Коли майбутньому вождеві виповнюється 11 років, батька вбивають у п'яній бійці. Втім, логічно, це не засмутило Йосипа. Але, як виявиться пізніше, Сталін успадкував цю батьківську жорстокість. Іраклій Церетелі, до речі, згадував його жарт, що биття визначає свідомість. Розумієте весь абсурд цієї фрази? Сталін сам не раз давав вказівки, як потрібно поводитись з обвинуваченими чи засудженими людьми. Бити, бити і ще раз бити. І зрозуміло, що це ніякий не жарт, тому що для жителів Радянського Союзу він обернувся колосальними репресіями і масовими вбивствами. Великий терор з усіма його жахливими складовими – публічний прояв того, що Сталін страждає на манію переслідування і ревно намагається максимально контролювати те, що відбувається навколо нього. Звісно, що все це не могло не закінчитися параноєю. Саме такий діагноз Сталіну поставив сучасник і дуже відомий лікар Володимир Бехтерєв. 27 грудня 1927 року лікар був запрошений обстежити сухорукість Сталіна. Бехтерєв був світилою медицини і дуже авторитетним лікарем. Після візиту Бехтерєв поділився своїм висновком з лікарями вождя, поставивши діагноз «важка параноя». Того ж вечора Володимиру Бехтерєву стало погано, а до ранку лікар помер. Оточення Сталіна шепотілося, що це було вбивство за наказом Сталіна.
Розмовляючи з католикосом Грузинської православної церкви всередині 40-х років, Сталін запитав його: «І кого ж ви більше боїтеся, мене чи Бога?» Служитель церкви був збентежений і не зміг відповісти. Тоді Сталін сказав: «Я знаю, що ви більше боїтеся мене, інакше ви не прийшли б на зустріч зі мною у звичайному цивільному одязі». Дивіться, як цікаво виходить. Сталін вважає себе всемогутнім і при цьому дуже сильно боїться звичайних людей. Його сучасники стверджували, що навіть меблі в будинку, де жив Сталін, були розставлені так, щоб самого Сталіна не було видно з вікон. Наприклад, також в його оселі не було килимів для того, щоб було чутно, коли хтось ходить. І найголовніше, в його будинку було багато спален, щоб ніхто не знав, де насправді ночує вождь народів. Якщо говорити про жорстокість вождя пролетаріату, то німецький соціолог Еріх Фромм визначає її як несексуальний садизм. Дочка Сталіна Світлана згадує, цитата, «Однією з улюблених жертв Сталіна був його особистий секретар Олександр Поскребишев. Одного разу під Новий рік Сталін вирішив розважитись таким чином. Сидячи за столом, він став згортати папірці в маленькі трубочки і вдягати їх на пальці Поскребишева. Що ви думаєте, відбулося далі? Сталін підпалив ці папірці, немов новорічні вогники. Поскребишев звивався та корчився від болю, але не наважувався скинути ці ковпачки. А от інша згадка доньки Сталіна. Цитую. Поскребишев сам був змушений подати на підпис Сталіну ордер на арешт своєї дружини. При цьому він спробував стати на її захист, але Сталін відповів: оскільки органи НКВС вважають за необхідне арешт вашої дружини, так і має бути. Побачивши вираз обличчя Поскребишева, Сталін засміявся. Взагалі саджати дружин своїх соратників та друзів було особливою насолодою Сталіна. Наприклад, дружину єдиного друга Молотова, Поліну Жемчужину, засудили за особистим наказом Сталіна, і Молотов прийняв це без боротьби. У масовій свідомості закріпилася цифра жертв сталінського режиму. Вона була наведена в книзі Олександра Солженіцина «Архіпелаг ГУЛАГ» – 60 мільйонів людей. Насправді, дивіться, що зробив Сталін. Він перетворив СРСР на культурно примітивну країну, маючи виняткову каральну владу. В принципі, те саме робив і перший російський цар Іван Грозний, і перший російський імператор Петро І. Ну а що росіяни? Вони завжди пристосовувались до параної своїх лідерів і виправдовували всі ці репресії і вбивства тим, що це необхідно їхній вітчизні, для порятунку вітчизни від когось чи від чогось. В принципі, ми бачимо, що ця генетична пам'ять працює і досі. Така ось реальна історія.